Запис.
Це нічні.
А що мені казати?
Щось про влог.
Привіт! Це наш влог. Перший знімальний день. Підготовка акторів до першої знімальної серії, першої знімальної сцени. Ось так от відбувається. Там підготовка операторів, тут у нас наша техніка новесенька. Ось так у нас виглядають мікрофончики. Ось так от. Дивіться другий сезон.
Похер.
Засунула микрофон в сиськи. О, как.
Говорите.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Дышите, не дышите.
Дышу, хожу.
Раз, раз.
Слушайте, слушайте.
С первого раза отличный звук.
Та-та-та-та.
Да.
Нормально? Точно?
Да, только сейчас я его подниму. Ой, а кричать не обязательно мне выше было.
О, как! Ну что? Жарко.
Ага. Это только начало. Тільки 9 ранку. Играй красиво, я не могу. Ну, просто така улыбочка.
Чоловік.
Чиловий. Да. Конкретно, да.
Да.
Може поставимо чогось айфона, знаєш, типа, щоб писав цей таймлапс.
Якщо хочеш, кидаю.
Штатив дай.
Анечка прям готова сниматься, уже что-то придумывает там.
Я нічого не можу придумати.
Что-то.
Немного текст в голове по-дебильному пишется. Сам.
Це все зеленка.
А я не вижу, что там.
Чула? Ти різкі движення з волосами
А.
Алло, що ти?
не роби, бо тоді шум піздець.
Так волосы сзади.
Ну така чутно по цьому.
Та я не повинен чути.
Не делай так.
Сейчас чутно?
Да.
А як мені тоді?
А ну дай, дай, дай.
Отак.
Ты что?
Отак?
Да.
Подожди, подожди, что слышно?
Що мені яке?
А ну зроби ще раз.
Ну моменти есть прям, ну такі, понял.
Отак, когда поправляю, що то чутно, да?
Есть.
Тан-тан-тан-тан-тан. А?
Де він, блядь?
А? Угу.
Ну де ти щас?
Туда-сюда. Угу.
Ой, ёб твою мать.
Де він?
Ну?
Давай.
Это не волосы, подожди.
Відео скажи, хай зніме, не забудь.
На Дорогожичах він.
Это не волосы, это немножечко сзади.
Йому ще до Видубичей
Це провод, наверное.
А він на чому?
Нет, це не провод?
на метро.
А, ну так це недовго. Ну скоро.
Жили, как могли, не могли.
Ти виходиш, ну дивись, Артур виходив вообще любимого підписника, типу туди-сюди.
Класс.
Але ну ти виходиш замість Артура.
Артура нету. О, как! У меня есть подружечка моя, блин. Я не твоя. Такая, блин. И еще одна подружечка. Ура, мы дружим!
Нормально?
Классно?
Супер, по-моєму, отлично.
Що, ні, я на русском просто можу.
Да ні, ну.
Ой-ой-ой.
Я в кадрі.
Ой-ой-ой.
Часу в середньому потрібно, щоб зняти одну сцену в серіалі?
<laughs> Ну, вже це не перший сезон, це вже другий сезон, і треба давати набагато більше часу. Ну, от сцена, наприклад, <laughs> учора і пару днів назад ми знімали 4 часа одну сцену. Це були нічні такі вечірні сцени, це там оці восьмерочки перебігати з акторів до акторів, то актори вже просто нервують, вони хочуть зірватися в цей момент, і воно просто важко, і, блін, воно виносить мозги просто капітально.
Чому, на твою думку, вчить акторів робота у кадрі?
Вчить. Що їх можна навчити? Ну, їх більше вчить в тому, що як працювати можна на камеру, і в той же момент у нас якось воно дружньо виходить, і актори тут здружуються, у нас створюється такий свій сімейний побут, і в той же момент ми якось, ну, ми показуємо, що люди, якщо навіть різні, вони можуть сюди прийти, і вони себе відчують як просто вдома. У нас нема такого, що тебе там засудять.
Менше не прийде.
Можливо, да, хтось там, може, хтось і скаже, ну, що там.
Чи складно було створювати і працювати над сценарієм? Чи йдуть в ньому зміни під час знімального процесу і де бралося на ньому натхнення?
Це можна подивитися більш натхнення і все це в подкасті на Ютубі є уже. Так, то сценарій пишеться за дуже певний час. Він пишеться приблизно, починається писатися за 10 місяців до зйомок, він виписується, на нього уходить дуже багато часу, тому що спочатку я згадую просто моменти, як працюють актори головні, як вони можуть, і треба змінювати головного актора, бо йому треба рости, і в той же момент, що от, наприклад, я дам трішечки пасхалочку в тому, що от Ріта зараз в другому сезоні, вона така, у них з Артуром такі, типу, як відносини, хі-хі-ха-ха, але потім у них будуть В них відносин, я не знаю, чи я добавлю, чи ні.
А що це?
Але от, наприклад, в тому, що актор виросте на наступний рік, він вже буде набагато серйознішим, вже не буде. Ну і людина в той же момент вона підростає, тому що в нас всі актори до 20 років, ну, у нас молода все цей, а от сценарій під час зйомок, він капітально змінюється. В другому сезоні ми змінили все під час зйомок. Ну, не все, але ми переробили. А так, то воно все дуже так змінювалось інтенсивно, і от сценарій — це дуже важка штука, тому що ти бахкаєш все, що тільки можна і не можна, бо тому що ти як актор, сценарист, режисер, директор, ти просто задовбуєшся, і воно важко дуже. Ну, коли ти от сам, і от людина, яка та права рука, в неї час закінчився, і вона уїхала, ти залишаєшся один, тобі капзда просто важко.
Як ти потрапив у серіал? Що тебе найбільше зацікавило і який досвід ти хотів отримати?
Все дуже просто. Мене запросила сюди Яся. Я хороша знайома, вона сказала, що вам на проєкт не вистачає людей, акторів. Ну, я погодився, бо я відкритий до нового досвіду, я дуже люблю цікаві проєкти. До того ж, мені сподобалась ідея розвиватися в сфері кінематографу. Ось, ну, так і сюди потрапив.
Що найцікавіше, на твою думку, відбувається під час знімального процесу?
<laughs> Цікаво все. От. Насправді мені більш за все сподобалось розбиратися в техніці, як це все функціонує. Вон мені наш оператор Саша пояснює, як працює звук, зі звуком як працювати, налаштування всі ці. Це, блін, кричать на інших <laughs> людей, щоб вони стали куди треба і не лізли в кадр. От. Акторська гра, звісно, це дуже цікаво. Особливо дуже цікаво спостерігати за собою, займатися якоюсь саморефлексією та покращувати свої навички гри.
Який був найскладніший знімальний день під час зйомок другого сезону?
Сьогодні. От сьогодні, коли ми пішли о 4 ранку знімати таймлапс
Отож, 4:55. Майже вчасно.
Да, снимаю,
Дістаємо
рассвет.
снимаю.
фотоапарат.
Оце було найскладніше, тому що ми поспали всього годинку. І ми приходимо туди, блін, а там комари, жах, блін, спека. От, відзняли, потім прийшли і зразу ж потопали знімати сцену наступну сцену, от котру ми знімали, з котрою ми в актовому залі сцена. От.
Ти граєш у другому сезоні блогерів в селі. Чи подобається тобі твій персонаж?
Я граю все дуже просто. Я граю Вітю, сільського мента. Мені дуже подобається такий кумедний, неловкий персонаж, але коли треба, от у моменти напряженості він стає серйозним, бо треба вирішувати проблеми. В кінці я на службі, треба <laughs> рознімати драки і <laughs> бити Артура по голові.
Дякую. За що ти любиш серіал «Блогери в селі»?
Бо я в ньому граю. <laughs> Усюди, де є я, усюди круто.
Це класно. Яка твоя улюблена сцена в серіалі?
Ой.
Де я граю чи взагалі? Ой, моя улюблена сцена — це, мабуть, Івана Купала. Всі ті сцени, де ми пригаємо через багаття, водимо хороводи. Там такий дуже класний український вайб відчувається. І, ну, мене це дуже...
Давай!
Воно той вечір дав мені дуже багато енергії, щоб я зміг продовжувати далі знімати.
Чому тебе навчив досвід роботи у кадрі?
В першу чергу, взагалі, акторство саме по собі — це дуже класна штука, щоб боротися зі своїми гештальтами, якимись травмами, страхами, пророблювати цю історію. Бо ти виходиш перед камерою, ти якби боїшся, але ти розумієш, що, ну, на тебе вся надія, треба грати. І ти викладаєшся на максимум, бо, ну, інакше ніяк. І це дуже класно, це як терапія для мене.
Угу. Які топ-3 схожі речі між тобою і твоїм персонажем?
Я веселий, я рішучий, я сміливий. І в нас класна форма. <laughs>
Звідки форма поліцейського?
Купив на OLX. Просто, ну, мені, я ще, блін, приїжджаю в Київ, мене до зйомок, мене 3 дні перед тим, як я виїжджаю, мені срочно треба форма, я заходжу на OLX, починаю листати, ну, ледве вичепив останній варіант, злив все, класна форма, єдине, що маловато на мене, але то таке.
Добре, дякую.
Дякую тобі.
Ріта, зараз тобі треба буде обрати одне з двох. Готова?
Угу, так.
Ранкові зйомки чи нічні дублі?
Нічні дублі.
Знімати 10 разів одну сцену чи імпровізувати без репетиції?
Ну, я б вибрала репетирувати, але у нас нема на це часу, того <laughs> імпровізація.
Сцена під дощем чи сцена під пекучим сонцем?
Під дощем.
Перегравати сльози чи реально заплакати?
Реально заплакати.
Грим о 6 ранку чи без гриму весь день?
Грим о 6 ранку.
Сцена в річці чи сцена в сараї?
В сарай.
Працювати по 12 годин чи чекати годину заради одного дубля?
Ой. Мабуть, працювати 12 годин.
Слухати режисера чітко чи довіритись відчуттям?
Слухатись режисера.
Знімати драму чи комедію?
Комедію.
Пошли, бо це пізда буде. Алло, Вася. Пішли. Та собаку я перевяжу. Перевяжу, да, і все.
Сейчас пока один Артур.
Пішли.
Всі ми зранку вирішили дебілів взбодрить і собаки скормить. Спасибо.
Так,
Вставай, пішли теж.
У нас романтичний раночок. Добрий раночок. Смачний сніданочок.
Куда воно втекло? Ти хоча б уміється, їбать, він там такий нахуй.
Ура!
Їбанько прям. Ёб твою мать, він пішов, блядь.
Жди, я собаку ще привезу. Дай. Ти не туди йдеш. Та заходь. Нам сюди.
Ну, я перебігу. Давай за кота.
Нет.
Оператор оператора знімає. І Артурчик.
Яся, пробачте мене, будь ласка.
Я подумаю.
Шановні односельчани, ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу показати пророблену мною роботу за цей рік. Ми побудували дорогу і зробили ось такий велосипедну станцію. Як на мене, дуже актуально і дуже корисно. В наступному році зробимо ще більше.
Сыночка, я в тебя верю, сыночка!
Давай.
Сыночка! Оп, три, два, раз! Оп, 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 оп.
Ти на плече
Він мене отак захватив, прям, понял?
Да.
Прям отак.
А Христос воскрес, воістину воскрес! А сфоткайте нас з Ріткою просто.
Покажи, покажи, покажи.
Давайте сейчас в...
І таке буває.
Давай, на плече попробуй.
А ти піджак не хочеш ще зняти?
Ні, це секс. Ну давай, хорошо.
Ви тоді чорні такі будете в одному.
Чорні.
Кидай, кидай в камеру, в камеру, кинь, в камеру кинь.
Дай мені окуляри.
Кирилл, в камеру кинь.
Дай окуляри.
Дебіл.
Шановне панство. А що так широко? А ну.
Бо ми широкі. Що, зря
Бо це матриця.
Я бачу.
Це матриця!
3, 2, 1. Опа, а ну сделай так же. Ова. Ова. Раз, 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 раз.
Я борец.
А подождите, а на обкладинке це не пойдет горизонтально?
Та ні.
Блин. Снимай! Ты что не
Готовий? Перелом плеча, перелом пісю.
Ого, Давай, Давай.
Готовий? Сів, сідай.
О!
Давай, готовий? Держись за мене.
За що? Куда?
За вуха!
Стоїш?
Стою!
Артуха, голова и два уха.
Так, де?
Взяв собі питомця. Назвав Кеша.
Все.
А ну, сі, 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 сі.
Куда?
Сі, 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 сі.
Я вже падаю!
Фоткаю, фоткаю!
А пострибати можна? Ну ладно.
А тепер будуть запитання норм чи стрьом. Зараз будуть. Плакати не через роль, а від втоми. Норм чи стрьом?
<laughs> Стрьом.
Коли партнер по сцені забуває текст. Коли партнер по сцені забуває текст. Норм чи стрьом?
Норм.
Переживати, що виглядаєш не дуже в кадрі. Норм чи стрьом?
Норм.
Прийти на майданчик без сніданку. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Робити 25 дублів однієї репліки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Коли ж звукорежисер чує твої справжні емоції між дублями. Норм чи стрьом?
Норм.
Коли вся група сміється з твоєї помилки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Коли після зйомок не можеш заснути. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Заздрити іншій актрисі через кадр. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Закохатись у партнера по сцені. Норм чи стрьом?
Ну, може бути і норм, але для мене стрьом.
Ой-ой-ой.
За що ти любиш серіал «Блогери в селі»?
За смачний компот, за смачну їжу. Ні, насправді, от чого я захотів зніматися в цьому серіалі, я розумів, що це буде хороша можливість спробувати те, що я, наприклад, би не зміг би спробувати в якихось масштабніших проєктах. Мабуть, за це я його найбільше люблю. Можливість робити те, що я б не робив би в інших проєктах.
Які випробування переживуть стосунки Артура і Ріти у другому сезоні? Чи позитивно вони закінчаться і на що очікувати?
Не скажу, не скажу, не ждіть нічого не скажу.
Зовсім? Жодних спойлерів.
Подивитися, з жодних.
Який був найяскравіший день, знімальний день, який тобі найбільше запам'ятався?
Та він кожен яскравий, просто кожен по-різному. Не знаю.
Можеш навести приклади і чим саме, в якій сцені? Що тобі?
Ну, мені дуже сподобалася сцена, яку ми знімали на цьому озері, де мене Рітка пихає, я падаю в воду. А потім на цьому, Біля забора і на цьому, на сіновалі, коли ми з нею там зажигали.
Скажи, що там було багато дублів. І ти по приколу скажи, що я ще просив декілька дублів.
Да, а я ще, коротше, просив багато дублів, те, що мені нравилось. Подумаєш, що я якийсь педофіл, поняв?
Які три речі
Диви, риба, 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 риба. Да, ну.
схожі між тобою і твоїм персонажем?
Що він любить рибалку, що він дуже емоційний і що він, мабуть, любить багато балакати. <laughs>
Хто твій улюблений актор у серіалі «Блогери в селі»?
Вітя поліцейський.
Чим саме він тобі найбільше запам'ятався?
Те, що він просто Вітя. Вітя надавить. Не знаю. Просто класний чел.
Чому акторів вчить робота в кадрі у нашому серіалі?
Вчить переборювати свої страхи і йти в кадр. Вчить імпровізувати на ходу, тому що з такими акторами, як я, <laughs> легко бути не може, да? Я люблю перекрутити усе на ходу. О, вчить не боятися камери, вчить щось спробувати для себе нове і ризикувати. Вчить ризикувати і виходити зі своєї зони комфорту.
Угу. З ким з команди ти найбільше спілкуєшся поза знімальним процесом?
З Кирилом, мабуть. Він же ж мене запросив, то, мабуть, з Кирилом.
Ти пам'ятаєш, як розпочався проект «Блогери в селі», де він зародився, чи був ти присутнім у цьому проєкті?
<laughs> В селі він зародився. Якщо чесно, я не думав, що воно... <laughs> Я про перший сезон думаю, ну, зараз ми трохи побалакаємо, воно затихне. Зараз він затихне. Я не думав, що ми дійдемо до другого сезону. Я думав, що ми і на першому і закінчимо десь на початку. Що ми всі просто пересобачимося і поїдемо. А воно якось так оп-оп-оп-оп витримало і другий сезон. Зародився він... Де він зародився? В Телеграмі він зародився з того повідомлення, де Кирюха написав: Артуха, давай, типа, знімайся. Такий, ну давай.
Так що Я хочу, якщо ти будеш згодний і всі тебе хочуть бачити, ти будеш згодний літом виділити тиждень і зняти разом з нами. Да, ми не такі там, можливо, актори, а ми хочемо це зняти. Буде, ну, типу, є бажання, чи хочеш ти з нами знятися, ну, зняти наш сумісний серіал. Можливо, не так висловився, я трохи замерз.
Попробуй. Зняли вже другий сезон практично. Дай Бог знімемо третій, дай Бог воно піде.
Добре йде розвиток проєкту?
Та, мабуть, добре. Фанати, фанати. Ну як? Оце, до речі, чел, який мене вигнав сьогодні вночі з рибалки. Треба було брати його крупно морду. Розвиток іде, розвиток я бачу, тим, що у нас вже апаратура з'явилася, що у нас вже пішли певні розкадровки. Я не знаю, який буде результат, мені дуже цікаво на це подивитися, але я думаю, що ми потихеньку рухаємося. Дякую вам. Да.
Пишем, ребята, пишем. Пишем, пишем.
Напад на поліцейському у прямому ефірі.
А що там буде?
Ти шо, блядь?
Ти
Оба, оба, блядь. Оба, оба, блядь. І все. А тепер магія оператора.
Зараз ви побачили, як працює в нас у серіалі поліція, тому, будь ласка, ставимо лайк, підписуємося і наблюдаємо далі.
Я ж тебе можу повалити, слухай, це ж таке, це ж, блядь.
Це ми про Вітку.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 арам-зам-зам, аладі, аладі.
Я думаю, що в третьому сезоні ми зробимо більше концентрацію на тому, що типу, ти станеш у нас такою, типу, як...
Блядь.
Що ти палиш? Меня Маха зовут, а?
Чуєш? Ти мені можеш ще перевести сюди на сюди, бо я сюди вставлю пістолет. Вот сюди вот.
Давай.
Зараз ви бачите геніальних людей з другого дубля.
У кого штрих-код?
У мене насрати.
Крупним планом.
А, це ти штрих-код?
Ні. Все, Артур в кадрі на рибалку. Сядь, блядь, собирайся на рибалку.
Тише будь, тише.
Тихо.
Тише, посиди. На, а мене цей не включений.
Ой, що там інтерв'ю? Знімаєш? Іде звук?
Да.
Да. Зараз ви будете бачити саму складну сцену по поводу...
Джексон, що ти розказуєш?
Джексон, що ти?
Такий прикид, ва? Все на фартовому. На закидному.
Назад. Це сьогодні наш Джексон в прямому ефірі. Буде на рибалочки. Тобі принесуть.
Киса Лариса, це у нас весела лохина, я веселий, а він лохина.
Тобі щас падать, давай на шатир нюхай.
Мені ще спадать.
А що мусора вже?
Мусора, блядь. Мусора! Когда меня... Ой.
Мусора дрожали. Когда меня носили за базар, спросили.
О какой, о как!
Всем козла маньяху.
Зараз ви бачите.
Блять, где это?
Менты пидорасы, привет ворам.
Сука, запакуй я нахуй.
Здорово.
Что с вас? Выключи нет? Ты у меня что-то.
Господи. Так, давайте пам'ять мені не засоряйте.
А, так зупини пока.
Ой-ой-ой.
Так він должен пиздеть.
Ну, я же говорю, подкидывай фразы, ты.
А, це а не наша тирщина, так я ще ж лежу мертвий.
Да, давай
Уже было.
Так я ще ж мертвий лежу.
Давай еще раз.
Ой, ой.
Двое. Я дальше, дальше еще чуть-чуть. Вот так, наклонился, наклонился.
Вставай!
Очкарик, щось те то. О. Стриптизер такий симпатичний, ти знаєш?
Так, еще раз. Очкарика.
Давай. Очкарик, може тобі это лінзу поміняти, чуєш?
Ну, ти походу цей. <laughs>
Поліцейський, а тебе б я провів би нормально, знаєш. Я б тобі якогось би кропчика б на голові б зробив би. А то в тебе не кропчик, а якийсь укропчик на голові.
Короче, підіймаю.
Давай. Почуття після зливи, ми ще на ви, канави, на дорогах нашого кохання. Ти сама по собі в пошуках способів. Гори кручі, а над ними тучі, знову вийшло, як завжди, та нам хотілося
Он.
Запис.
Мені включай? Включай, да, запись?
А я включу.
А ти включив?
Да.
Ну да?
Да.
Хорошо, давай. А мене якось таке.
знову вийшло, як завжди, та нам хотілося
Прикинь. Так, ну як. Ні, не так.
Ці вогні сліплять нас, я горіла в неї світ
А, ну да.
Своїм хотів.
погас, і не повне, а пусте, все не те.
Дивись, я говорю. Що? Ні, так Кирил вже не остановив. Так, ну як поняли, живемо ми весело, понял?
Гойдалки емоцій від місяця до сонця.
Да? Да.
І дійсно краще було нам в минулім році.
Ми з Кирюшею помирилися.
Та наступний рік все одно наступить буці. Не здивує навіть прибуття прибульців.
Удобне крісло оператора. Зручне прям неможливо.
Гори кручі, а над ними тучі.
Разгон. Запис.
Знову вийшло, як завжди, та нам хотілось лучше. Зорі жгучі, а над ними тучі. Знову вийшло, як завжди, та нам хотілось лучше.